Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про Угорщину та Україну в контексті наших енергетичних взаємовідносин. Чи є ще шанс на побудову дружби? Будемо розпитувати у нашого гостя. Сьогодні з нами на зв'язку Петро Білян, шеф-редактор журналу «Енергобізнес». Пане Петре, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Петром розмову своєю вподобайкою, наш канал своєю підпискою. Ну і, звісно ж, діліться своїми думками в коментарях, тому що нам особливо дуже приємно, коли ви берете участь у житті нашого YouTube каналу. Ми розпочинаємо. Пане Петре, і розпочати хотів би взагалі із вашої думки стосовно перспектив розвитку наших україно-угорських або угорсько-українських взаємовідносин. У контексті усіх останніх подій ми розуміємо, що, м'яко кажучи, неоднозначна позиція стосовно України у прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, і дуже жорсткі тези ми чуємо від міністра закордонних справ та торгівлі Угорщини Петера Сіярто. Тож, чи є сенс вибудовувати якісь дійсно партнерські, дружні, сусідські взаємовідносини, чи все ж таки все, що було сказано раніше, розставило всі крапки над «і»?
Ну, таке непросте питання в нинішні часи, звичайно. А, а що ми можемо зробити? Відкрити ще собі другий фронт, а, так би мовити, на західному кордоні. Наші відносини з угорцями, це вони складно там виокремити так тільки чисто ті, що стосуються енергетики. В принципі, дуже тривалий період часу ми мали там прагматичні такі відносини, які дозволяли заробляти гроші. Ми туди транзитували і нафту, і газ, і електроенергію. Причому дуже багато з тих, скажімо, ідей, що як експортувати українську електроенергію в Європу. У нас же можливості то було багато начебто, але зробити цього ми не могли ніяк. З поляками, наприклад, не запрацював так то ця е, лінія з Хмельницької е, атомної станції на Жешув. Так ми цього там був колись такий Ян Кульчик, який то активно промотував цю ідею, але доробити так цього не, до, не вдалося. А з угорцями ми це зробили. І це була не наша ініціатива. Це угорці прийшли, показали, розказали, що давайте будемо заробляти гроші. І дуже тривалий період часу там е- Укрінтеренерго сиділо на цих, на цій системі. Потім там ДТЕК зайшов, коли приватизували цю бурштинську станцію. Вони експортували електроенергію в Європу. І це був хороший бізнес для України. Ми заробляли валюту. З газовим реверсом теж у нас були дуже хороші стосунки з угорцями. Воно все було доволі прагматично і, в принципі, давало можливість нам заробляти. Заробляти доволі такі хороші гроші. Інше питання, що воно це всі відносини, бачите, воно в такій складній цій геополітичній укладанці, що і ми, і у нас війна, і ми там вважаємо, що ми маємо справедливу право наносити удари по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. І воно з моральної точки зору, воно, звичайно, так і є. Право у нас моральне є. Інше питання, чи прораховуємо ми наслідки того, як ми реалізовуємо це своє право, і чи маємо ми, скажімо, достатні сили для того, щоб там не просто там якось наносити якісь удари, а переламати хребта Російській Федерації. Поки так виглядає, що такого у нас ресурсу, щоб переламати їм хребет, у нас нема. Разом з тим, війна то триває вже довго, четвертий рік, і, скажімо, раніше ж такого якось не було, якось ця ж дружба працювала, і газ транзитувався до першого січня цього року, і з електроенергією було нормально. Якось ми знаходили цю спільну мову з угорцями, а тут якось так різко пішло на таке якесь загострення. Треба нашим все-таки дипломатам, нашому уряду якось більш прагматично ставитися до цих всіх відносин, прораховувати свої інтереси, але може менш емоційно реагувати. Бо ми якось так дуже, особливо це за останні шість років нинішньої адміністрації, і там це таке принесено, це було президентом Зеленським і міністром Дмитром Кулебою, таке оце моралізаторство дуже велике, таке ми там розказуємо про своє право, що ми вправі, ми можемо зробити, ми то, і ми не завжди враховуємо інтереси наших сусідів, які теж щось хочуть, і вони теж мають якесь право, і треба його враховувати. Тому для того, щоб мати нормальні відносини з угорцями, до цього, над цим треба працювати, треба прикласти собі трохи зусилля, подумати, як це зробити. Ну і, напевно, якщо ми будемо над цим працювати, будемо рухатися в цьому напрямку, то ми зможемо вибудувати такі відносини. Але я сумніваюся, що це можливо, скажімо так, якщо притримуватися тих принципів, як казав Дмитро Кулеба, зухвалої дипломатії. Якщо ми будемо далі так зухвало себе поводити з сусідами, то ми будемо мати проблеми. У нас і так зараз можна сказати за великим рахунком, що у нас таких нормальних прагматичних відносин у нас нема з жодним з сусідів. У нас з одними у нас війна, з білорусами на грані війни, з їхньої території заходили на нашу територію росіяни в двадцять другому році. З поляками ми то цілувалися мало не в десна, а потім у нас там то зернова криза, то у нас блокування доріг, то вже там ми їх звинувачуємо, що вони е, поширюють якісь російські наративи, причому це робить наш голова держави в Організації Об'єднаних Націй. Що там у поляків викликає шок. З угорцями і словаками у нас теж проблеми, як не газ, то електроенергія, і тепер ми маємо з е, нафтопроводом «Дружба». Ну, поки що так, з румунами наче більш-менш, але я так побоююся, що щось ми можемо там якось ще щось, щоб ми не вичудили щось з румунами. І я, виходячи з того, що у нас так по периметру якось з відносинами проблеми, то я би Є в мене така крамольна думка, що це не завжди проблема з сусідами, що це може бути якийсь такий неповторний стиль української дипломатії, української зовнішньої політики, що щось ми робимо якесь не те. Що, звичайно, ми мораль, ми там розказуємо про цінності, про мораль дуже багато, що це, ну, але треба, політика – це не тільки цінності, там цінності присутні, вони присутні, можливо, як інструмент, але в тому, що є якийсь прагматичний інтерес, і треба до нього прораховувати, і треба наслідки своїх кроків прораховувати. Це, звичайно, дуже важливо. І хоча я сумніваюся, що наша нинішня адміністрація змінить свій почерк, вони вже так шість років керують, керують через кризи, як ми бачили, от буквально навіть з такими своїми найважливішими союзниками, від яких ми дуже залежні, без яких ми не, нам буде дуже складно, складно вести війну, як Сполучені Штати, ми і тут примудрилися, так би мовити, побити горщики, хоча потім якось так вдалося з допомогою, скажімо, різних інструментів Америка... якось відновити, принаймні, діалог між українською і американською стороною. Ну, такий цей дуже рішучий і неповторний стиль українського керівництва, він призводить до того, що в нас управляємо ми через кризи постійно. Вони у нас постійно так от якось виникають в такий неповторний спосіб, а потім ми якось повинні прилаштовуватися і щось з цим робити. Ну, але от як воно буде виглядати з угорцями, ну, як, я думаю, що перепросимося і щось будемо далі якось розвиватися. А там далі вже в довготривалій перспективі все буде залежати від того, чи вдасться адміністрації Дональда Трампа реалізувати той план, який він хоче, щоб зупинити війну, і далі вже там якось переходити до якихось прагматичних відносин. Ну, оце ми дуже від цього залежні, від тих перспектив. Ну, а там уже, якщо буде в його, він, скажімо так, з Божою поміччю досягне в цьому успіху, то там будуть, напевно, якісь і вибори в якійсь середньостроковій перспективі, прийде, оновиться українське політичне керівництво, і вже ті люди, хто там прийде, може, вони вже не будуть настільки зухвалий курс проводити і якось більш прагматично перейдуть до відносин, вибудовування відносин з сусідами, що буде вкрай корисно для України, для того, щоб українці могли все-таки заробляти, щоб ми могли експортувати ті продукти і транзитувати ті продукти, які ми можемо, і, так би мовити, багатіти, тому що ми і так уже маємо дуже багато проблем, і вирішення цих всіх проблем воно потребує грошей, і якось з цим всім треба буде працювати. Тому прагматичний курс, треба мати цю холодну голову, дивитися, рахувати варіанти, прораховувати варіанти своїх дій, тому що дуже часто виникає враження таке, що у нас якийсь такий неповторний теж почерк, що ми, ми щось робимо, а потім кажемо, ой, а ми не очікували, що таке може бути у відповідь. І Часто це доводить навіть до трагічних ситуацій. Тому треба вчитися, треба робити висновки і прораховувати свої дії, рахуватися з інтересами сусідів. Тому що нам же ж, тут же ж теж така штука, ми, звичайно, можемо посваритися з угорцями, там, воювати вони нас точно не будуть, ну, принаймні в нинішній ситуації. Але е, якщо ми так нагострилися вступати в Європейський Союз, то нас чекають ще переговори з тими самими угорцями. І там доведеться з'ясовувати цілу купу і економічних питань, і політичних, і, і між іншим, така ситуація не тільки з угорцями, але і з словаками, і з поляками, ну, всі, всі, з усіма цими хлопцями, особливо нашими безпосередніми сусідами. А ми так ведемо курс, що нам ніби хтось щось винен, а вони нам нічого не винні. Вони нам нічого не винні, вони будуть відстоювати свої інтереси, і ці переговори, які вони будуть дуже складними. Ми можемо, до речі, подивитися, як ви так собі, для того, щоб ми не думали, що це ми одні такі, а як, наприклад, така держава прекрасна, як Македонія, вступала в Європейський Союз, і що їм найближчі їхні сусіди, греки, які козні творили, і, до, і таки примусили їх змінити назву навіть, для того, щоб вони могли вступити.
Північна Македонія, та тепер.
Так, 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 так. Це дуже така непроста штука. І якщо ми не змінюємо цього курсу, що ми все-таки будемо туди йти, ми будемо, нам, нам треба вчитися якось з ними знаходити спільну мову, сперечатися так, щоб не розривати відносини, як враховувати, ну, а ще краще якось так вести політику, щоб у нас з ними був якийсь спільний інтерес, щоб їм, як це, ця прекрасна американська концепція, він-він, щоб дві сторони могли вигравати. Це потребує трошки іншої політики. У нас якось, ми себе, на жаль, мені здається, от в Україні проблема, як на мене, то, то, що ми ніяк не можемо відчути оцей розмір своєї країни, що які ми, ми, ми себе ведемо так, що ніби ми наддержава якась, тільки в нас от немає ядерної зброї. І ми всім розказуємо, що хто як має що робити, хто має куди йти, що це. А воно, ми ж держава, економічний потенціал наразі, ну що у нас, у нас під двісті мільярдів доларів В В П. От ми знову повернулись на те, що у нас було в двадцять другому році. Що дуже небезпечно, звичайно, бо ми кожен раз, коли доходимо до цієї позначки, потім обвалюємося. А у угорців, у угорців їх всього-навсього населення десять мільйонів, ну але в них В В П більше навіть, ніж в Україні, у них там двісті з копійками невеличкими, розумієте? Тобто ми з ними повинні як рівні, ми, а нам дуже, дуже складно це призвичаїти, що ми, ми держава невелика за розміром економіки, а ми хочемо, а амбіції у нас такі, наче ми Радянський Союз, тільки без атомної бомби. Оце, якщо б цю проблему ми якось вирішили, якось відчули оцей свій розмір, то це нам би легше жити було і виживати в цьому складному світі, в якому міняються правила, в якому от прийшли, от треба ж за тими, от теж така, знаєте, цікава штука була, от я скільки не говорив з експертами нашими от від інаугурації Дональда Трампа, Мене, вони всі в один голос, типу, мені роз... я кажу, ну, а що ви думаєте, як воно буде виглядати? От він же ж міняє там і енергетичну політику, і підходи до зовнішньої політики. Він каже, що він буде продавлювати цей курс на завершення війни. А вони мені всі в один голос казали, отака агенда українська була, що а то треба менше звертати увагу, що там Трамп говорить, от він просто, він, він так просто каже, він так просто каже. Ви думаєте? Він просто каже, він, він, він буде, вони будуть робити те, що вони говорять. І нам доведеться до цього прилаштовуватися, тому що ми не такої вагової категорії країна, яка може там взяти і поламати гру Дональду Трампу. То, скоріше, він нас переламає. Розумієте? Нам треба визначити своїм, відчути цей свій розмір, почати ним навчитися вміти користуватися. В принципі, невеликі країни навіть, вони досить майстри. Якщо вони розуміють своє місце, розуміють інтереси цих великих держав, вони теж можуть багато і заробити, і знайти своє місце, і якось виживати. А от якщо ти не відчуваєш цього розміру, то виходить так, що ну, у нас от, це, знаєте, як в автомобілі, що дуже важливо відчувати, на чому ти їдеш. Що якщо ти на «Жигулях» будеш їхати так, як на якомусь на кразі чи на, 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 на якомусь мані, то у тебе будуть проблеми. Ти, ти не можеш так їхати. Ну і відповідно навпаки, якщо ти на автобусі якомусь їдеш, так як на «Жигулях», ну то це трошки буде інший варіант, так би мовити, ситуації на дорозі. Це треба навчитися враховувати. На жаль, наші еліти, і особливо от та адміністрація, яка нині керує Україною, у них от проблеми з тим відчуттям цього балансу, розмірів. Тому виникають проблеми, в тому числі з угорцями. Слава Богу, що, скажімо, що там були ці пошкодження на нафтопроводі «Дружба», їх там полагодили, і цей весь транзит від, від, відновився. Ми можемо працювати, ну, але бачите, от з тим самим газовим транзитом ми якось так рішуче пішли на цей крок, щоб відмовитися від водовигляду. Так це подавалося дуже велика перемога, а далі почали виникати проблеми. Ми позбавилися так званого газового П П О, як казав колись Сергій Макогон у двадцять другому році, що от, то, що ми транзит, він забезпечував нам газове П П О, що росіяни не били так по системі, яка дозволяла транзитувати газ в Європу. Тому якось треба ці всі речі, які, здавалося б, навіть очевидні, якщо збоку дивитися, їх все-таки треба прораховувати. На жаль, ну, наразі ми того не маємо. Якщо у нас це з'явиться, якщо у нас з'явиться прагматичний підхід до політики, то у нас зміняться і відносини з сусідами. Ми зможемо вибудувати все-таки систему таку, щоб використовувати свій цей транзитний потенціал, все-таки використовувати своє географічне положення в країні, яка ну, не на краю Європи, а все-таки вона займає таке центральне місце. Ну, ну, можливо, ще, якщо б нам дуже пощастило і там все-таки якось спочатку закінчилася війна, а потім таки за якийсь період часу змінився режим у Росії, і там якісь щось зразок перестройки, може, то щоб ми змогли зайняти це своє місце транзитної країни, яка транзитує е, вуглеводні, сировину в Європу. То для нас би
От дійсно, у нас, пане Петре, от максимально вигідне географічне положення, але я хочу зауважити, що е, на відміну е, від скарг стосовно дій України до Росії, угорці ніколи не скаржились на дії Росії стосовно України, коли вони лупили по нашій енергетичній промисловості.
Угор, ну, вони не можуть, розумієте, вони не можуть, вони, тому що, вони, на жаль, вони, от вони, угорці, навчилися <laughs> після, напевно, я не знаю, чи це Будапешт, вони ж теж такі були дуже рішучі, горді, йшли в рішучий наступ.
Якщо я правильно роз... Та, та, в п'ятдесят шостому році, та, пам'ятаю.
В п'ятдесят шостому році, в Першу світову війну вони так теж вступили, там, правда, граф Тісо дуже довго думав, чи давати згоду на те, щоб там парламент, щоб проголосувати за вступ, за мобілізацію, вступ Угорщини в Першу світову війну. Вони дуже тяжкий досвід був у угорців. Вони ж програли Першу світову війну, були в таборі країн, які програли, в них три четвертих території, а потім ще зробили, а, програли Першу світову, потім зробили собі ще революцію, і в них забрали за Тріанонським договором три четвертих території. Яку вони ж це там Орба, Орбан, ну, в них за, вони про,
Ну так вони ж були якби, на секундочку, з них все починалося, правильно розумію? Австро-Угорська імперія, ерцгерцог Фердінанд, Сараєво, так?
ну як, ну це такий тригер, тригер настав такий, що от почали, що застрели, почалося, там можна ж було по-різному, там є, там по нинішній день сперечаються історики, там, чи треба, бо я хто запустив перший, там, яким чином. До тригером стало так, за те, що в Сараєво Гаврило Принцип застрелив спадкоємця австрійського престолу ерцгерцога Фердинанда. І почалася ця війна. Ну вони її програли. Питання, про... Потім вони програли, оце в Другій світовій війні, вони теж, так би мовити, влізли підтримувати.
І зараз вони не той бік обрали, вам не здається, пане Петре?
Зараз, от вони, а мені здається, що вони маневрують, вони зараз ніякий бік не обирають. Вони зараз маневрують, тому що вони, вони не хочуть влізти, розумієте? І тому вони нічого не коментують. Тому вони не коментують, вони не хочуть займатися, вони сидять на, на паркані і балансують. От що вони роблять. Вони намагаються якось не, не залізти в якусь... Вони не, вони не є таких розмірів країна, яка може отак чітко стати там і сказати, от ми там будемо підтримувати Україну до кінця. Подивіться, теж, навіть якщо з наших європейських партнерів, вони, правда, більше розказують, що вони нас там підтримують, а насправді, що вони там можуть дати, і особливо, що ми ще подивимося, як там буде з тими військами. Ну, але це великі країни, там Франція чи Великобританія, вони можуть собі таке дозволити, а менше вони намагаються якось зайняти якусь таку нішу, щоб не впхатися в цей конфлікт між великими державами.
І от, і моє питання через це, от, пане Петре, міністр закордонних справ та торгівлі Угорщини Петер Сіярто заявив, що внаслідок атак українських безпілотників постачання сирої нафти з Росії до Угорщини через нафтопровід «Дружба», що проходить територією України, було призупинено. От саме через наші удари, звісно ж, я так розумію, до початку повномасштабного вторгнення Україна була потужним експортером електроенергії у Європу, і, звісно ж, це все змінилося якраз таки через удари Російської Федерації по нашій.
Так ми, ми ще й в двадцять другому році, там, навіть коли вже почалось повномасштабне вторгнення, у нас було експорт.
Ось, будь ласка. Але угорці нічого не говорили, що, бачите, ми перестали отримувати українську електроенергію через росіян. Такого ми не чули. Ви, е,
Ми не почуємо.
Я просто вважаю, вони, вони просто дуже прагматичні в цьому сенсі.
Ось, не почуємо. От
Вони їх дуже жорстоко били.
нам треба чекати зміни влади в Угорщині, за аналогією з Росією, от коли Путин здохне.
Ну, в ідеалі нам ні, нам, нам треба чекати зміни влади в Росії, ну і щоб адміністрація Дональда Трампа до того, якось до того часу завершила цю війну, тому що ми можемо не дочекатися, це ж справа така. А ми в стадії активних бойових дій. І теж ж треба дивитися, що там на Росію можна... Вони не, вони не є тубільці, вони мають і техніку, і свою оборонну промисловість. І окрім того, у них валовий внутрішній продукт в десять разів більше, ніж в Україні. Розумієте? Вони мають свою сировину. Вони, вони ведуть, і нам, тому нам треба якось теж думати, яким чином, з більш прагматичної точки зору. Ну, є, звичайно, план перемоги. Якщо би, ну, є в мене така фантастична ідея, якщо б з нами разом не допомагали нам, а воювали разом з нами поляки, турки і фіни хоча б, то у нас би був шанс перемогти. Ну, поки що такої бойової коаліції ми не бачимо. Вони навіть допомагають так якось вже складно. Тому нам треба, принаймні, цю війну добити, щоб Дональд Трамп її завершив. А далі якось, так би мовити, готуватися, думати, дивитися на перспективу, що ми, яке ми місце будемо займати, як ми будемо розвиватися.
Ось, от перспективи, пане Петре. Що говорить, ну, майже ваш тезка, так, Петер Сіярто, угорський міністр, так, він каже, що...
Да. Ну, мені не треба такого <laughs> деска.
<laughs> Ну, бачите, бачите.
Ну, він, ну, дивіться, він, він це говорить не перший раз. А вони це говорять постійно.
Я просто от продовжу, продовжу його цитувати.
Да.
десятого березня вони підписали з румунами угоду про постачання газу, так називається угода про енергетичну солідарність. За нею Румунія буде забезпечувати безпеку постачання газу через газопровід, який прокладено між Угорщиною та Румунією. Ну і вже скоро, вже скоро зазначається, що так.
Ні, ну це логічно. Це логічно. Ну, це перше, це газ.
От чи можна говорити, що тепер е, Угорщина змінить свою риторику через те, що тепер буде не такою залежною від е, російського газу?
Ну. Ні, не можна. Угорщина гра, як такий є е, угорськознавець, такий е, польський е, Богдан Гуральчик, професор. І він каже, що Угорщина грає на багатьох піаніно. І це доля країн таких, такого розміру, як Угорщина, з таким В В П. Це багаті, сильні, потужні країни, вони можуть ставати там, йти в рішучий наступ і щось комусь розказувати. Ну, так як Дональд Трамп. І то невідомо ще, як, до чого доведеться його політика з такими от тарифами, там, як, як воно все розрулиться. Бо він то оголошує, потім скасовує, ну, але в нього такий стиль. Ну він таких розмірів, така країна величезна, вони тридцять відсотків світового В В П. Ну, от вони можуть собі так дозволити. А ми не є така країна, і угорці не така країна. Їм треба маневрувати. Вони хочуть, щоб до них зайшли гроші. Вони хочуть, вони будуть зі всіма домовлятися.
Якщо хіба вони навіть, в принципі, з нами не заїдуть, ми з ними дуже тривалий період часу мали абсолютно нормальні відносини. У нас почалось загострення, це, напевно, з мовного закону в дев'ятнадцятому році, коли прийняли, і у них там питання з національною меншиною. У нас та меншина невелика там угорська, ну, з іншого боку, сто п'ятдесят тисяч людей, хоча вони меншина навіть в межах Закарпатської області, але якось ми так себе повели, що от почало, пішло на загострення відносин. І це треба думати, як ми будемо це вибудовувати, тому що я ще раз кажу, що нас це, нам потрібні добрі, прагматичні відносини з всіма сусідами.
У якому форматі з угорцями можна ці взаємовідносини збудувати?
Ми наразі якось якийсь, по-перше, треба, щоб е, трохи перейти, треба якось, е, як на мене, оцю емоційну складову дуже різко перестати відповідати.
Все ж таки ви наполягаєте на тому, що дипломатія у всьому винна.
Ну, не то, що дипломатія, почерк, почерк. У нас є, скоріше, відсутність дипломатії.
І саме українці, на вашу думку, не угорці.
Ну, мені здається, що тригером ми виступаємо. Ну, тому що я кажу, що я, ну, мені хочеться підтримати наших, як на футболі, знаєте, щоб от, ну, якщо так би там, нам трошки дистанціюватися, я кажу просто, що проблеми у нас фактично по периметру. Просто з одними ми воюємо, а з усіма рештами ми регулярно сваримося. Причому в скандальний спосіб, включаючи поляків, з якими ми то дружимо, то потім знову сваримося, словаків, угорців і, ну, і останній ж приклад Сполучені Штати. Ну, ми примудрилися зіпсувати собі відносини з нашим головним союзником і партнером. Ну, що дійшло до того, що вони виму... як, як цей генерал Келлог казав, що треба е, стукнути мула дошкою по носі, щоб він на тебе звернув увагу. Такий недипломатичний спосіб, що вони вимушені були припинити постачання зброї, припинити обмін е, розвідувальною інформацією, щоб наше керівництво якось прийшло трошки до тями, сказало, що от, ну, чекайте, що, щось мені... І потім там пішли вже в Твіттері вибачення, там то, що ми якось знову повернулися. Ну, щось не то. Ми, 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 ми створюємо проблеми собі по периметру. Це не може такого бути, що всі не праві, а ми праві. Якщо б у нас були проблеми тільки з Угорщиною, то я б казав, що там от просто такий от Орбан поганий, і Сіярто вороги України, і от вони просто таку гнуть погану лінію. І нам треба з ними там рішуче протистояти. Но у нас, у нас проблеми ж не тільки з ними. Не тільки з ними, розумієте? От в чому проблема. Це мене, я ж кажу, наводить на крамольну думку, що проблема може бути в особливостях того, яким чином українці, українська адміністрація веде свою політику.
Але дивіться, от о, Угорщина є частиною європейської родини, членом Є С, членом НАТО, і європейці не роблять якихось скарг на українську дипломатію, вони роблять скарги на те, що Угорщина ніяк не диверсифікує а, постачання газу у свою державу на дві третини, залежачи від Російської Федерації. А чи можна буде дочекатися найближчим часом відмови Угорщини від російського газу? Ну, наприклад, на заміну Туреччина прийде або та сама Румунія.
Я думаю, я, Румунія прийде, Туреччина прийде, але я вам скажу таку крамольну річ, що я думаю, що Оці розмови про те, що можуть запустити Балтійський потік, під, що американські компанії зайдуть на Північний потік і будуть ним як оператором виступати, а росіяни повернуть свій газ в Німеччину, то вони, не, так би мовити, не, не, не на порожньому місці. Що німці сплять і бачать, як повернути російський газ в Німеччину. Вони хочуть цього. І вони, і вони будуть, як тільки, якщо от трошки якось затихне з війною, вони тут же це зроблять. Це було очевидно ще два роки тому, коли ми знову ми, ми апелюємо до того, європейська родина. Ну, в них в тій європейській родині всі сидять, там в них культура, може, інша трошки. Вони всі сидять і рахують гроші. Там дуже важлива ця економічна складова. І вони, вони не будуть відмовлятися від того, що їм вигідно. Ну, зараз теж або розмови про те, що там Росію викинути з Європи, ну, при тому е, постачання ел ен джі російського там б'є всі рекорди в Європі. Ну, так, вони, і, і то, причому теж наші друзі французи це роблять, і завозять це через Брест, і все нормально, ну, через французький Брест, через порт.
Угу.
І якось це все в них складається. Вони можуть розказувати про мораль скільки завгодно, але вони рахують гроші і будуть рахувати. І будуть рахувати. Ні, ми їх це, ми не переб'ємо цю, так би мовити, європейську прагматичну жилку, а тим паче американську. Тому сподівання на те, що Угорщина диверсифікує, да, вона може диверсифікувати постачання, але це не факт, що вона відмовиться від російського газу. Вона, вона хоче, щоб він далі йшов, тому що це ціна, це можливість вибирати, це можливість бути більш якимось гнучкою. Ну і їм вигідно, напевно. Бо, а можуть бути, я не виключаю, що там можуть бути якісь і, так би мовити, особисті інтереси, ті, що у нас називаються корупційними. Але це, це теж в світовій політиці цього ніхто не скасовував. Навіть такий високоморальний діяч, як президент Джо Байден, мав сина, який отримував, так би мовити, доходи від української компанії. І теж, і потім якось скасували його те засудження за корупцію. Все, все нормально. Тобто високоморальні люди, вони теж мають свої інтереси. Просто це от частина, ну, у мене враження теж, що ми якось, якось як... От в Україні так оці цінно, іде, ідеали цих цінностей ми сприйняли як за чисту монету, так як, як майже як індіанці в Америці. І нам розказують про цінності, про ще щось там таке. І ми кажемо, ну, там, ну, тако, там. А там, виявляється, придивишся, а там є прагматика, є інтереси. І навіть ті такі високоморальні люди, які проповідують, там, як треба бути чистими, добрими, прекрасними, моляться кожного дня, там, а вони, виявляється, мають, беруть участь в якихось корупційних схемах. Тому такі хлопці, як Орбан, я не здивуюся, якщо там це є. Ну це тоді тим паче складно розраховувати на те, що вони відмовляться від якихось своїх інтересів, тому що там є наші інтереси.
Це дуже...
Пане Петре, я вам дуже вдячний за те, що поділилися своїми думками стосовно Угорщини та перспектив нашої дружби з цією країною. Ну і вдячний.
Ну, я дружби, дружби не знаю. Нам треба прагматичні відносини з усіма.
Ну так, я розумію, що в міжнародній політиці немає дружби, є тільки там бізнес as usual, так, або там добросусідські якісь відносини партнерські.
Дружба – це
Тому я хочу ще запитати у наших глядачів, що вони думають з цього приводу. Чи є у вас віра в якесь оптимістичне майбутнє двох країн разом в одній зв'язці Україна та Угорщина? Зазначайте все в коментарях. Ну і е, нагадаю, ми спілкувалися з Петром Біляном, шеф-редактор журналу «Енергобізнес», з нами був на зв'язку. Мене звати Павло Ковальчук, і я вдячний вам, що ви підтримуєте нас своїми вподобайками, підписками та коментарями. Це дуже важливо робити, друзі. Ми вас цінуємо за це та дякуємо вам. До зустрічі в наступних відео.